Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо чергову нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема сьогоднішньої передачі – наслідки війни. Чому не може бути примирення? Розмову веде політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Ця передача виходить навмисно після Дня перемоги. Тому що у, у нас своя перемога, у наших супротивників їх перемога. Давайте згадаємо інше. двадцять четверте серпня, двадцята річниця незалежності України. Київ окупований е, службою правопорядку, і демонстрація патріотів не може зібратися нормально навіть біля пам'ятника Шевченку. Згадаємо, ми не могли пройти по Володимирській вулиці. Це один полюс. Інший полюс: нам хворобливо нав'язують дев'яте травня з червоним прапором кожного року. І ось питання. Є третій факт. З часів Ющенка весь час хочуть примирити бійців Червоної армії і бійців УПА. Ну, це старики, їм зараз більше понад вісімдесят років, вони старенькі, але ми відчуваємо, що відходом того покоління суперечка не вщухає. Нема примирення між бійцями тої армії і іншої. Фактично її немає. І нащадків їх теж немає. Чому так? Адже в Центральній Європі, в Західній Європі є примирення, у Іспанії після франкізму є примирення, а у нас немає. В чому тут причина? Навіть Юлія Володимирівна Тимошенко із тюрми каже, говорить, що це наш день перемоги, давайте примиримо усі частини України і будемо е, святкувати е, е, перемогу наших дідусів та бабусь. І давайте на цьому помиримось. Можемо ми погодитись з Юлією Володимирівною? При всій повазі не дуже. Чому? Тому по той, по тій простій причині, що сама ця суперечка, сама ця боротьба сама по собі не вщухне. І це не тільки буде зараз, це буде, буде і через десять і двадцять років, якщо не відбудеться закінчення тієї війни, яка фактично не закінчилась. Фактично, оця е, жахлива суперечка, вона йде не через те, що ми різні погляди, а через те, що ця війна не закінчилась. Тому, що фактично ми маємо нащадків ен ка ве де, ен ка ве ес українською мовою, і маємо нащадків УПА, маємо нащадки партизанських загонів Західної України і Центральної України, які воювали на боці Незалежної України.
І от що виходить такі парадокси. Справа в тому, що всі повинні розуміти, що є парадокси історії. Змінюється історична декорація, змінюється картина подій, і всі стоять і дивляться, а що це таке? А дійсно, що це таке? Німці програли війну і японці, але вони живуть краще за своїх переможців. Навіть, навіть англосаксонські, де в чому. Вони краще живуть. Далі. Україна програла у війні, на УПА вона ж воювала ще до шістдесят третього року, фактично п'ятдесят, кінця п'ятдесятих років, як хто як рахує. Але Україна незалежна є. Радянський Союз переміг у Другій світовій війні, переміг УПА, але його немає. Питання, а хто ж тоді переміг? От вам і зміна декорацій, така собі виходить. Радянська система себе захищала усіми озброєннями, але вона розсипалась невідомо від чого. Десь начебто зі з тилу. І от що ж виходить? А то виходить те, що у людей макитриться голова. Як це? Переможці і держави немає. Відзначаємо перемогу держави, якої немає. І, і, і засуджуємо людей, які начебто програли, але їх держава, але і держава незалежна є. І на чолі цієї держави, яку, за яку боролися, стоять люди, які проти цієї держави. І от ми можемо погодитись з Юлією Володимирівною в тому, що давайте примиримо дві частини України. Та нема двох частин України. Є люди, які дотримуються російського світу, підкреслюю, московського російського світу, і є люди, які дотримуються європейського цивілізаційного проекту. Але для того, щоб зрозуміти, що примирити дві ці України неможливо, треба розуміти саму сутність цих, оцих самих двох світів. Московська Русь – це східно-деспотична, з часів Монгольської Орди, з часів Івана Грозного, Петра Першого, Сталіна, Путіна. Це давління держави над усіма громадянами, знищення, де, і, і, де ім'я ката більш славетніше, ніж ім'я полководця. Ім'я, наприклад, Івана Грозного, ім'я Петра вимовляється частіше, ніж ім'я, наприклад, Суворова, їх же полководця, їх же это, Потьомкіна і інших. Ні, вони більше катів люблять. Вони зневажали своїх миротворців, ті, хто бажали будувати, навіть вбивали Олександра Другого, вони зневажали Хрущова і так далі. В різні епохи люди, які хотіли дати лад думкам і життю цієї, цієї країни, вони їх зневажали.
У нас теж так виходить, що наш оцей російський мір, руський мір так званий, московський, татаро-монгольський, яке має свої підґрунтя, вони зневажають наших начебто недолугих керівників помаранчевих, але була свобода виявлення і була свобода підприємництва хоча б відносна. Але чомусь готові схилитися перед диктатурою, яка нищить і громадянське суспільство, і все. Тобто сутнісно європейська цивілізація на території України, яка західна, вона не може бути примирена із східнодеспотичною. Тому що в нас в самій Росії було знищено дуже по-варварському, жорстоко знищено Великий Новгород, який був ближче до Ганзейського Союзу, і в тисяча п'ятсот сімдесят першому році в, в крові потопили цей Великий Новгород. І розвиток росіян по демократичному путі був перерваний. Була Твер, такий город, місто таке було Твер, воно теж було знищене, яке теж мало тенденції розвитку. Псков, інші, вони були знищені. Але наша Україна, яка була під Річчю Посполитою, вона мала магдебурзьке право, вона мала право приватної власності і мала якісь такі собі, згадайте, наші, наша шляхта, вона голилася. Вона не була такими бородами, як у Мос- Московщині. Не була. Тобто в нас інша цивілізація, у нас різні цивілізації на, по Україні. І тому диктатура Януковича і комуністів, вони хочуть увічнити оцей день перемоги сталінської Росії. І тому це сталінська перемога. Але те, що потім, але давайте ще ж подивимося на щось. Чия це перемога? Якщо подивитися з пташиного польоту, що таке, який був Радянський Союз? Була ціла низка концтаборів, так званий ГУЛАГ. Була внутрішня охорона і зовнішня охорона. Були війська ен ка ве ес, п'ятнадцять дивізій, і була Червона армія. І як тільки ен ка ве ес не справлялося зі своїм завданням, Червона армія приходила на допомогу військам ен ка ве ес. І позаду Червоної армії стояли е, заградзагони, такі, які стріляли у спину червоноармійцям. Питання, чия це була перемога? Чия? Питання народу, так, народ її виніс на себе, бо німці-фашисти виявились не краще, ніж е, сталінці. Але питання, чи можна вважати перемогою, коли одна банда перемогла іншу? Добре, переміг народ, але після війни що почалося? Почалося Ленінградське діло, почалося повторні репресії і затягнулося до п'ятдесят третього року. І якби не Смерть Сталіна, можливо, переселили би українців до Сибіру. Їх надто багато вже було. І тому питання, ми мусимо, ми повинні усвідомити, що наша історія дев'яносто першого року – це не історія Івана Калити, це не історія Івана Грозного, це не, не історія Петра Першого, Катерини Другої, Сталіна, Леніна і Путіна. Це наша історія. І наш Майдан, він навіть такий собі карнавальний, це було відлік нашої нової історії. Не, навіть не дев'яносто першого року, а дві тисячі четвертого, коли саме народ виступив у нас за справедливі вибори, за новий розвиток. І це було наш відлік, наш відлік дві тисячі четвертий рік. Що після цього було, це інше питання, це інша тема для розмови. Але справа в тому, що примирити ці дві України неможливо. Це регіонали і комуністи розуміють. Але найважливіше завдання, найважливіша тема – це повинні зрозуміти і протилежна сторона, демократична сторона, яка все ще надіється знайти загальну мову із людьми, які дотримуються російського руського міра. Я маю на увазі не тільки регіональні, з ними не можна говорити, а от навіть населення. Для них воно ближче, оці диктатори, ніж, наприклад, люди, які хотіли б щось зробити. Юлія Володимирівна хотіла виплатити заробітну плату, там якісь регресні, все. Що за неї голосували? Ні. Їх не можна. Скільки вовка не корми, він в ліс дивиться. Тому оце населення російське, яке бачить у Сталіні апофеоз їхньої могутності, те саме, що у монголів апофеоз їх могутності був Чингісхан. Хоча він був, через нього монголів залишилося купка, там трохи більше мільйона. Розумієте? І те, від чого потерпіли, вони, вони це люблять. Так, така вже психологія загальна. І саме тому ми повинні заперечити, о, о, шановній Юлії Володимирівні, що треба не примиритися, а довести боротьбу до кінця. Бо наш супротивник ні з ким миритись не хоче. А е, для любові потрібно двоє, а для ненависті досить однієї сторони. І ми повинні брати за правило, що зброю вибирає сильніша сторона, а не справедлива сторона. І саме тому ми вимушені відповідати тим самим, на що нам зараз закидають наші супротивники. І тому ми, бажаючи визволення Юлії Володимирівни, ми мусимо їй сказати, що лише перемігши її ворогів, ми можемо її визволити. Якщо будемо миритися з супротивником, але тільки за рахунок того, що вона буде сидіти. Ось така діалектика процесу. Якщо вона це зрозуміє, мабуть, їй буде легше морально.
Тому що е, всі намагання примиритися із, із цією протилежною силою іншого світу, це не просто республіканці і демократи, лейбористи і консерватори, як в Англії чи в Штатах, або голісти і соціалісти, наприклад, у Франції. Вони патріоти однієї країни, при, приблизно вони дотримуються одних тих же постулатів, тільки що одні за найманих працівників, інші за роботодавців стоять. Але взагалі вони національно е, налаштовані. У нас же е, наша влада нинішня, вона е, чавить і роботодавців, і найманих працівників для якоїсь такої собі когорти кримінальних правителів. Саме тому ми не можемо з ним примиритися. Це тільки Обама може з республіканцями до чимось домовитись, або Буш мог домовитись з демократами, бо у них спільна основа. Вони люблять свою Украї... країну, люблять свою демократію і свої е, основи. Тільки є різниця в інших відтінках поглядів. У нас не відтінки, у нас прірва. І саме тому примиритися із цією силою ми не можемо. І, і, якщо, і чи, якщо ми це зрозуміємо, ми переможемо.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в коментарях до відео або на сторінці в Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!